Стильні жіночі туніки в стилі Disney. Лише 269 гривень за отаку прекрасну одиничку. В лоті буде 10 штук, ціна лоту 2690 гривень. Подивимось, які вони будуть у нас. Найперше подивимось пакування. Вони будуть упаковані. По матеріалу буде 60% котон, 40% поліестер. Вони приємно тактильні до тіла, м'які, затишні. Покажу вам в розгорнутому вигляді. Може бути ось такий варіант ще. Так, тут іде манжетик, утеплений, манжетик на рукавчиках. І цей варіант представлений у нас з капюшончиком. Затяжечки, все працює. Далі може бути ось такий варіант по розмірам XS 1, S-2, M-4, L-4. Так, все утеплене з манжетиками так само. І цей варіант, як ви бачите, іде з кишеньками. Вони не косючі, вони дуже приємні до тіла, м'якенькі, тому нагадую, одиничка коштує 269 гривень. Звертайтесь до наших менеджерів, залишаю всю інформацію знизу під відео, а також доєднуйтесь до наших вайбер-каналів, адже в нас багато крутих новинок, акцій, щоб ви завжди були в курсі справ.